19 шахедів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там, де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття — це консультації. Тобто все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось, це Європа і Польща така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі, за кордоном, в Україні, всюди. Отже, 19 шахедів залетіло, з них збили тільки 4, попри те, що вони підняли, блін, і F-16, і самольоти-розвідники і так далі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Один з шахедів потрапив в чийсь будинок там. За посиланням в шапці профіля буду показувати там фотки, що відбувається. Тут не можу, заблокує. Один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. І боєприпаси, і зброя, і різна техніка, і так далі. І це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто це з розряду: а давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон, а давайте один дрон в Польщу залетить, а давайте два, а давайте тепер 20 майже запустимо, глянемо, як поляки на це все відреагують. І вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо.